Вітаю вас! Да, у нас війна. Але Світовий банк порахував, скільки треба Україні грошей, щоб відбудувати Україну після нашої перемоги. Згідно його розрахунків, на сьогоднішній момент, тобто на початок дві тисячі двадцять третього року, Україні необхідно приблизно чотириста одинадцять мільярдів доларів, щоб відбудувати економіку України, ну, в результаті російської агресії. Велика сума? Надмірно велика. Зразу. Так, в цю суму входить і житло, ну самі знаєте, дуже багато житла. Сюди ж входить інфраструктура, в тому числі критична. Сюди ж входить фактично, ну, розбудова України, тому що шкоди завдали дуже багато. Що є, то є. Світовий банк навіть порахував, що на цей рік для такої, якби, критичної відбудови треба чотирнадцять мільярдів. От на цей рік. А в цілому чотириста один. Щоб ви відчували, що це за цифра, я вам приведу ще дві цифри. Дивіться. До війни В В П України було двісті мільярдів. Запам'ятали. Молодці. Дивіться, за всю історію України було здійснено зарубіжних інвестицій в економіку України на суму, ну, я б сказав би, до шістдесяти мільярдів. Просто, щоб ви зрозуміли, був момент шістдесят два мільярди, а останній даний п'ятдесят чотири мільярди. Менше, менше. Що ж ви хочете? Що ж ви хочете? Це мається на увазі, я, це ми порахували з усім. Даже з усіма, з усіма. Як бачите, дійсно, сума чотириста мільярдів. Така надмірно велика. Дуже велика. На жаль, Світовий банк порахував, скільки треба, але не сказав, де її взяти. Ні, там є загальні фрази, реформи, покращення, це все є. Ну, це ж ми самі вміємо говорити. А реально, от де взяти чотириста мільярдів? Де? Ну, давайте знов-таки пару цифр і здорового глузду. Ну, почнемо з того, що рука, на руках у населення на сьогоднішній момент сто мільярдів доларів. Навіть більше, сто десять. Да, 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 вони є. Тільки не прибідняйтесь, не прибідняйтесь. Доларів накопили від душі. І ці гроші, да, будуть інвестовані в житло. Тому що дивіться, яка ситуація. Те, що на сьогоднішній момент, ну, прийняли закон про компенсацію, він працювати не буде. На жаль. Тому що він фактично побудований на авось. Тобто мається на увазі, якщо місцева влада десь знайде гроші, вам можуть дати будівельні матеріали, щоб ви побудувалися. Не знайде? Значить нічого немає. Потім, якщо, можливо, Україна щось відіжме від Росії, і Росія заплатить контрибуцію, це мало вимірно, то за рахунок цих грошей житлові сертифікати будуть оплачені.
Це смішно. Це просто смішно. Тому, хлопці і дівчата, заначки і вперед. Ні, буде ще пільгове кредитування, вони дійсно його запустили, воно, як, воно дійсно працює. Там є одна бяка. Треба, щоб у вас була біла зарплата. Просто пільговий кредит, щоб ви отримали, треба, щоб у вас була біла зарплата. Якщо сіренька, а, ніяк. Ну, сіреньку ви самі заробите. В принципі, вважається так, що населення України за рахунок власних коштів буде відбудовувати зруйноване житло. Та й відбудує. Чесно говоря, ну може не так швидко, як ми хотіли, але відбудує. Заначки є, руки є, можливість заробити грошей більше теж є. Я розумію, що якась частина українців поїде на заробітки за кордон, заробить гроші і побудує в Україні. Спрацює! Однозначно. Так що всім розібралися. Що стосується інфраструктури. Ну, дійсно, щось, якусь суму грошей ми можемо взяти євроспільноти. Там є фонди, за рахунок яких можна там дороги, мости, дійсно. Тим паче, якщо ми вступимо, ну, в члени євроспільноти, буде легше брати. Не заперечую. Знов таки, це не так швидко, але ну, років за двадцять-тридцять можна. Можна, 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 можна. Тому що туди, сюди, сюди. За двадцять-тридцять років дійсно можна відбудувати інфраструктуру України і мости, і дороги, да, да, це можливо. Використовуючи європейські гроші. Це є. Що стосується, ну це інфраструктура така державна. Що стосується місцевого, місцевий мостик, місцева дорожка, місцева школа, місце, місцева там поліклініка. Це тепер виключно за рахунок ваших податків. Значить, дивіться. Тепер місцеві податки. От ви сплачуєте податки з зарплати. Вони йдуть в місцевому бюджет. І за рахунок цих грошей дійсно от у вас там в селі, в місті, в містечку будуть щось будувати. Якщо ви не сплачуєте податки, нічого. Тобто тут буде ситуація проста. Якщо люди хочуть, вони працюють по-чесному, сплачують податки, і тоді дійсно в їхньому селі, містечку, місті щось будується. Якщо люди не хочуть, ну це їхній вибір. Хто їм заважає? Хай тихенько і тоді не морочте голову. Ото розваляли, хай воно розвалене стоїть. Ну, років за десять-двадцять саме довалиться. На цьому все буде. Тому що, я так розумію, якась частина зруйновано відбудовуватись не буде.
Ну, люди не захочуть, та й нам і так добре. В інші сторони, десь хтось так подумає, так, а вони не заважають. Ну, розвалило, так розвалило, так і буде. Тому, так, да, дійсно, буде така трошки цікава ситуація. Буде дуже залежить від місцевої громади. Що місцева громада така справжня, ой, відбудують, навіть краще зроблять. А якщо місцева громаді все рівно, то бур'яном все заросте. Так що і грошей не треба. Ну і саме основне. Так, дивіться, якась частина підприємств, навіть яку поламали, відбудовувати не будуть. Там такий старий хлам, що його на металолом треба було тоді порізати, а тепер тим паче є причина. Але будуть будувати нове підприємство. Особливо, дійсно, якщо ми вступимо в член євроспільноти, будуть нові, але невеликі. Взагалі, щоб зрозуміли, зараз в світі йде така модель, коли багато підприємства невеликі, дуже автоматизовані, до неймовірності. Там небагато, як сказати, рук, але вони дуже автоматизовані. І отакі підприємства, ну вони і до цього в Україні багато будували. І дійсно тепер, якщо ми йдемо в євроінтеграцію, теж буде дуже багато. Так що ці старі підприємства й даром не потрібні. Ну, той хлам. І да, будуть будуватися. Тим паче, що вони будуть, по-перше, високотехнологічні, а саме основне, екологічно, ну, чисті. Тому що нові підприємства, на відміну від старих, вони екологічно чисті. Навіть якщо вони хімічні. Дивіться, яка ситуація. У нас тут побудували підприємство, яке виробляє, ну, ліки, а ви знаєте, ліки ж є різні. Ліки, де використовуються різні бактерії і так далі. Ну, то ж, то ж потрібна річ. От побудували це підприємство, і, як ви розумієте, люди зразу кажуть, як же це підприємство буде з бар... Да, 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 да. Стерильна чистота. Тепер черга стоїть бажаючи попрацювати. Така ситуація. А там багато не треба. Там дійсно автоматика, ну, дуже велика роботизація, автоматика. Так що там робітники, що треба заупакувати треба. Така ситуація. Так що да, таке будувати буде. Розумієте, така ситуація? Звичайно, швидко ми не відбудуємо. Але відбудуємо. Просто тут не треба спішити. Так, я розумію, що ейфорія, так, але спішити не треба. З часом ми все відбудуємо, буде навіть десь краще, щось дійсно, ну, відбудовувати не будемо, але ми побудуємо так, як от сучасно, як потрібно. Розумієте, яка ситуація? Дійсно, не виключний момент, що якусь частину сіл, а можливо навіть П Г Т деякі, е, прийдеться знести і землю запахати. Тому що, розумієте, вони і так були до цього мертві, напівживі. Ну там декілька людей живе і так далі. А тепер буде якраз причина це все зрівняти, ну щоб воно і не заважалося. І землю запахати. Тому що Багатенько всякого дурноватого за часів радянської влади побудували. Ой, багатенько. І там ще, якщо називається, різати на металолом і різати. Ну, дійсно, дуже багато безтолкового, якого дійсно, ну, воно не потрібно. Воно і тоді було не потрібно, а зараз і податки. І так, дійсно, от в такому варіанті ми відбудуємо Україну. Так що, скоріш за все, не чотириста, менше треба буде, це однозначно. Це вони порахували, якщо відбудовувати радянський хлам. Ну, навіщо відбудовувати? І дійсно, якщо Україна вступить в євроспільноту, ну, буде більше можливостей. Тому що європейські фонди, вони дійсно дають можливість. Дають можливість і дорогу будувати, і нову школу, і нове підприємство, і багато чого дають. Хоча трішки незвичне для наших. Тобто там дійсно більше залежить від місцевої громади, від місцевої ініціативи, те, що в нас, ну, треба трошки навчитися. Ну чому? Не хвилюйтеся. Ну і самі українці теж навчаться жити по-європейськи. Менше будуть займатися дурнею, менше чекати добро царя, а більше їздити за кордон працювати, заробляти грошики, інвестувати в Україну. Або працювати в Україні, але працювати не отак, як ледацюги за радянські часи, а працювати так, щоб добре. Тоді зарплата буде добра. А то, розумієте, яка ситуація, хочеться ледацювати, щоб зарплату платили. Ні, та, так не брати. І, і податки. О, податки обов'язково. Ну, я говорю, що дійсно, от тепер треба привчити українців працювати, це сказати, без переривів, без перекурів і обов'язково платити податки. Всі! О! А тоді дійсно буде добре. І відбудуємо, і добудуємо, і перебудуємо. І буде така шикарна Україна. Ех, що будуть вам пращури заздрити. Як же вам підфартило відбудовувати нову Україну без всіх проклятих рашків. Да, да, да. Це дійсно. Ну, а поки що да. Б'ємо, б'ємо рашку і чекаємо нашу перемогу. Ну, щоб відбудовувати перемогу треба. Однозначно. А вам дякую за увагу. До побачення.